Так, я зробила зарядку на такому тренажерчику. І зараз я двигаюся по квартирі. Так ось покажу вам на колінах. Так, іду по квартирі, хожу по кімнаті. Десь три, чотири круга я проходжу. Закрила. Так, все. Коврики познімала, тому що дуже жарко в квартирі. І так я передвигаюся. О, на колінках я біжу бистренько. Якщо ви пам'ятаєте, я говорила, що я не могла стати на коліна. Але зараз, тепер я свободно бігаю. Піднімаюся і роблю я такі вправи. От я стою, тут держуся і роблю по п'ятдесят раз. Отак в сторону колінами. Ножкою просто відмахую ножку в сторону. Отак ось. Роблю це я по